Вітаю вас, вільні українці! Нова потужна заява від нашого потужного.
Володимир Зеленський заявив, що в Україні офіційно на полі бою загинуло 55 тисяч військових.
В Україні
En Ukraine,
загинуло
officiellement sur le champ de bataille,
на полі бою військових
le nombre de militaires tués, qu'ils soient des militaires de carrière ou des gens qui ont été mobilisés,
мобілізованих або кадрових, загинуло 55 тисяч.
c'est 55 000.
Про це він повідомив в інтерв'ю французькому телеканалу France 2. Зеленський також зазначив, що велика кількість захисників вважається зниклими безвісти, і ці дані уточнюються в процесі ідентифікації та обміну інформацією. Він нагадав, що у лютому минулого року повідомляв про понад 46 тисяч загиблих.
За словами потужного, за перші 3 роки загинуло, виходить, 46 тисяч. Це приблизно 15 тисяч 333 людини за рік. За четвертий рік війни виходить, що загинуло всього 9 тисяч. Ну що ж, вітаю вас, українці. З кожним роком нас гине все менше і менше. Це якщо повірити потужному.
І десятки тисяч зниклих або полонених. Президент підкреслив, що Україна продовжує пошук зниклих, повернення полонених та встановлення долі кожного захисника.
До речі, з усіх злодіїв, яких призначав Зеленський міністрами оборони, Резніков, там Умєров, які досі чомусь не сидять, Федоров виявився єдиний, який приніс дійсно користь для Збройних сил України. Я не знаю, якщо вірити слухам, то він домовився з Ілоном Маском про відключення Старлінгу рашистам. Сподіваюся, що це надовго.
Ілон Маск відгукнувся на запит міністра оборони Михайла Федорова допомогти вирішити проблему використання Starlink на російських безпілотниках. "Радий допомогти", лаконічно написав Маск у соцмережі X. Але ж давайте будемо чесними: обіцяти не означає женитись.
Тепер рашисти Старлінги використовують зовсім в інших цілях. Сподіваюсь, теж надовго.
Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком, по плану.
Кличко, мер Києва, образився за те, що йому ніхто не каже дякую за хорошу погоду. Видно, з Богом домовляється.
Навіть жартую, якщо багато снігу і не встигаєш прибрати, винен, звісно, мер. Багато дощу десь підтопило, знов згадують мера, вітер, дахи знесли, щось там дерев'я впали, також хто винен, зрозуміло, коли блакитне небо, гарна погода, мера ніхто не згадує і дякую йому ніхто не каже. Але тим не менш, спроможність.
А за що йому казати дякую? Що за 4 роки війни не було закуплено достатньо генераторів, що за 4 роки війни гроші викидались на брусчатку, на фасади, замість того, щоб укріплювати ТЕЦ, електростанції. А може, за це тобі казати дякую?
Дно пробито. Бюджет.
Ось так бюджетні гроші, які мали би піти на військових або навіть на ті ж самі укріплення ТЕЦ, або на ті самі будинки, які постраждали під час ракетних ударів. А гроші просто викидаються, закапуються у сніг з соллю.
Як вам соль і сніг? Клас!
І саме гірше в цьому всьому схематозі, що не можна підрахувати, скільки грошей було вкрадено під час таких ось ремонтів під снігом. Попробуй знайди, де ремонтували, а де не ремонтували. На відео зняли, да й досить.
Також, хто винен, зрозумів, мера ніхто не згадує і дякую йому ніхто не каже.
Військові батько з сином зробили звернення по поводу безпреділа ТЦК.
Вітаю. Я батько трьох синів. На війні вже четвертий рік. Старший син зі мною вже майже другий рік. У мене ще є двоє синів. Сьогодні ми зіштовхнулися з свавіллям працівників ТЦК Бучанського. Син середній пішов оновлювати дані, його по якимось причинам почали затримувати, забирати в нього телефон. Коли ми якось змогли, йому вернули телефон, ми вийшли на зв'язок з посадовцями, щоб вияснити причину накладення штрафу і чого дитину затримують. Відповідь ми отримали грубі відповіді з матами. І після того, як з ними ще поспілкувався наш командир, в них планочка трошки впала, вони розірвали облікові документи дитини і сказали, що кожен патруль буде його. Питання, за що ми тут воюємо і коли це свавілля закінчиться? Чи нам треба приїхати туди, чи нам треба приїхати туди і наводити там право і порядок в тилу? Дитині виповнилось 18 років 20 днів назад. Зараз з нього зробили якогось преступника.
І як ви гадаєте, їх почують, ТЦКшників накажуть?
Ви вибачте, будь ласка, але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась.
Зеленський нагородив Ляшка, мабуть, за те, що дуже сильно сварився на Юльку. В принципі, він це і про Порошенку робив, сварився на Юльку, і це йому зовсім не заважало приймати закони, за які платили олігархи. Але Порошенко за це медальку не дав, а Зеленський дав.
Щодо репутації Зеленського, його репутація закінчиться тим, що він почав. Грав хером на баяні. Тут
Складається враження, що Зеленський перед виборами хоче задобрити таких собі карманних опозиціонерів. Спочатку Стерненко отримав місце радника міністра оборони, тепер Ляшко отримує нагороду.
Зеленський війде в історію української держави як президент хаосу і президент порожнього холодильника.
Зеленський колекціонує у себе найгірші кадри епохи Януковича.
Володимир Зеленський, диктатор-початківець, Який закінчить гірше за Януковича.
Я не знаю, чого добивається Зеленський, але, як на мою думку, він не має ніякого морального права балотуватися ще раз в президенти, як і всі інші попередні перед ним, тому що й досі не отримав відповідь. Так що у нас там з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.
Перше джерело нашої біди, перша причина — то є політики. То є люди, для яких немає писаних законів.